Нехай підождуть невідкладні справи, я надивлюсь на сонце і на трави, наговорюся з добрими людьми, не час минає, а минаєм ми, а ми минаєм, ми минаєм, так-то. А час – це тільки відбивання такту. Тік-так, тік-так. І в цьому вся трагічність. Час не хвилини, час віки і вічність. А день і ніч, і з вечора до рання – це тільки віхи цього проминання, це тільки мить, уривочок, фрагмент, остання нота, що бринить в повітрі. Дивися, час великий диригент перегортає ноти на пюпітрі. Ліна Костенко. Нехай підождуть невідкладні справи.